Так, показую, що є в продажі в районі 2,5-3 тисяч. Ось такі варіанти. Зараз покажу, все розкажу більш детально. Це Nokia G10 на 32 ГБ, 2250. Тут йде Type-C роз'єм, є невеличка ось така коцочка на сенсорі, але телефон працює все гарненько, досить хороший варіант. По Redmi E9T, 64 ГБ пам'ять телефону, 3000 ціна, у чорному та синіх кольорах, непогані по стану. Vivo Y21, 464 по пам'яті, 3000 ціна. Redmi Note 10, 128 ГБ пам'ять телефону, 3450 ціна, є потертості по задній кришці. Все працює добре, Type-C роз'єм. Також є Note 9 на 128 ГБ, 3400 ціна, є відбиточок пальця. Ось такий варіант. Такий Note 9 64, 2550, є відбиток також пальця, Type-C роз'єм, потертості по задній кришці і по екрану теж є потертості. Але за додаткову плату можемо поклеїти захисне скло. Далі Samsung A30s 64, ціна 2600, Oppo A31, також 64 ГБ, 2500 ціна, є відбиточок пальця, ось такий по стану. Samsung M20, 32 ГБ, непоганий гарненький стан, 2400 ціна, тут теж Type-C роз'єм. Далі Redmi 9, 2400 ціна, є відбиток пальця, 64 ГБ, є NFC, Type-C роз'ємчик тут і на 128 ГБ є Samsung M31, 3400 ціна, 128 ГБ, є відбиток, потертості ось такі по задній кришці. По екрану телефону в гарненькому стані. Кому цікаво такі варіанти, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.